Український рецепт кави в AeroPress. В перевернутий AeroPress насипаємо каву, заливаємо воду і перемішуємо до тридцятої секунди. Потім накриваємо кришкою з фільтром. Перевертаємо і чекаємо хвилини. З хвилини починаємо продавлювати і чавимо до моменту, як тільки з'явиться звук шипіння. Тоді зупиняємось і знімаємо AeroPress. Рецепт підходить як для AeroPress Go, так і для класичного, а також для використання з металевим фільтром або паперовим. І, звісно ж, підходить і для середньої, і для світлої обсмажки кави. Температура води дев'яносто п'ять градусів, і це важливий момент, особливо для середньої обсмажки. В той час як для світлої можна брати дев'яносто п'ять, а можна трошечки менше, якщо хочеться знизити кислотність. Кава буде дуже збалансованою, чистою та мати інтенсивність, як у фільтр кави. Базове налаштування помелу менше, аніж цукор, трошечки менше, аніж для пуровер кави. Приблизно п'ятнадцять-тринадцять кліків на команданте. Найважливіше, що треба знати, для паперових фільтрів ми беремо пропорцію один до дванадцяти і п'яти, а для металевого фільтру один до п'ятнадцяти. Тобто базова кількість кави дванадцять грамів для AeroPress Go. Для паперового фільтру беремо сто п'ятдесят грамів води, для металевого сто вісімдесят. А в класичному AeroPress можна заварити п'ятнадцять грамів кави і двісті двадцять п'ять грамів води, якщо використовуємо металеве сито. Для паперового беріть п'ятнадцять грамів кави і сто вісімдесят грамів води. Час спробувати і написати коментар, як вийшло. А більше деталей можна дізнатись у статті. Посилання в описі відео.